Усім привіт! Дякую, що змогли приєднатися. Хто не зміг, дивиться в записі. Також я надіюся, що вам буде корисна сьогоднішня лекція. Ми сьогодні будемо з вами говорити про козацтво, будемо говорити про появу козацтва і е, до ординації війська Запорозького до тисяча шістсот тридцять восьмого року. Постараємось зробити це коротко, по факту, про головне і максимально адаптовано до того, що дійсно вимагає ем ен те, без води. Тому почнемо. Я постараюсь сьогодні вкластися в невеликий обсяг часу, щоб вам було цікаво, ви не втомилися і це було максимально корисно. Зараз хвилинку одразу перемкнусь на великий екран. Так, поговоримо тепер про появу козацтва. Що там таке взагалі було? Загалом козацтво з'явилося ще до Люблінської унії. Одразу роблю посилання на те, щоб ви переглянули попередні лекції, якщо ви раптом не бачили, де ми обговорювали Люблінську унію і обговорювали е, наступну тему культурно-релігійний рух. Ще до Люблінської унії, коли більшість українських земель належала Великому князівству Литовському, на території Дикого поля, яке також належало Великому князівству Литовському, утворилось козацтво. Що це за зона Дике поле? Дике поле – це степи, вони по закону належали Великому князівству Литовському, ці степи на півдні України, але там люди боялись селитись, тому що по сусідству були Османська імперія і, що найстрашніше, Кримське ханство. Кримські татари – це були такі собі бандити, які регулярно нападали на українські села в той час, грабували їх і, що ще частіше, викрадали молодих хлопців і дівчат і забирали в рабство, потім продавали їх. Таке на той час було. Найбільший работорговчий ринок було місто Кафа, там взагалі там в обігу могло бути до мільйона рабів. І тоді це була норма, і досить було небезпечно селитись поруч з таким сусідом, погодьтеся. Тому е, люди робили таку, зробили наче буферну зону, це дике поле. І в це дике поле з часом починають тікати селяни, міщани, яким щось було не ок в королівстві польському або Великому князівстві Литовському. І ці люди, вони туди тікали, втікали, втікали в це дике поле. Там вони навчилися виживати, полювати, оборонятись, тому що по сусідству кримські татари і треба вміти оборонятися. І з часом ці люди почали називатись козаками. Тому, в першу чергу, це козаки – це люди-втікачі з некомфортного для них середовища. От. Певний період часу, до речі, люди йшли на певний час. Є, були такі, які тікали в дике поле на постійне місце життя, були такі, які на тимчасове. Тому цих людей називали ще інколи уходники. Потім вони вже також переходять в постійне місце життя, постійні, постійне козацтво. Переважно козаки не мали сильно там родинних зв'язків, вони вели більш такий холостяцький, суворий спосіб життя.
Що стосується першої січі. Перша січ з'явиться вже тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року. Її заснує Дмитро Байда-Вишневецький, це український шляхтич. Його портрет, до речі, обов'язково потрібно знати. З-, е, зверніть увагу, він у вас з луком і стрілами зображений. Тобто на момент, коли він був козацьким ватажком, традиції булави ще не було. Тому лук і стріли. На це зверніть, будь ласка, увагу. І дата заснування першої січі обов'язкова. Е, можна запам'ятати, що є такий острів Хортиця в Запоріжжі, е, є така горілка Хортиця, і, власне, так і можете запам'ятати, що перша січ з'явилась на острові Мала Хортиця. Чому горілка? Тому що маркетологи дуже часто поєднують чомусь алкоголь і козаків, хоча козака, е, в такому первинному козацтві було заборонено вживати алкоголь. Вже з часом, коли там буде якась гетьманщина, коли козаки інколи ста-, сам статус буде більше для галочки, тоді таке ще може буде практикуватись. А на початку існування козацтва алкоголь був більше табуйований навіть, тому що поганий тон іти в бій в сп'янінні. Е, Ще важливий момент. Якщо раптом вас запитають, скажіть, будь ласка, на території якої країни була утворена перша Січ, то пам'ятайте, що якщо перша Січ була утворена ще до Люблінської унії, бо тисяча п'ятсот п'ятдесят шостий рік, а Люблінська унія була аж тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, то в складі Великого князівства Литовського. Це обов'язково запам'ятайте, бо можуть запитати. Що стосується устрою Січі. Е, Січ – це був, е, невеличкий острів. Дуже часто сама локація Січі змінювалась, тому що все ж таки, е, вороги інколи знаходили Січ, нападали на Січ, руйнували Січ. Тому за, за всю історію, е, Запорізьк, Запоріжжя, взагалі козаків, е, Січей було дуже багато, там до десяти їх налічується. Вам потрібно знати буквально кілька. На даний урок, на дану тему треба тільки знати першу, на острові Мала Хортиця. Е, На Січі були курені, де проживали козаки, е, і також, крім куренів, дуже часто от, е, взимку козаки ходили, ходили зимувати в такі будиночки, в кожного з них був. Е, Там було таке невеличке господарство поруч з будиночком, і це називався зимівник. Коли кількість козаків з часом дуже сильно росла, то в зимівниках, е, старше покоління козаків вже жило постійно, а молоді і найвправніші козаки жили саме на, е, Січі в куренях. Січ – це є саме місце, де проживали козаки, а кіш – це якраз і є ці наймолодші, найвправніші козаки, які будуть проживати саме на Січі певний період часу от в куренях, оцей серце війська. Найголовніший орган влади на Січі – козацька рада, тобто там була демократія. Найголовніша – козацька рада, тобто нарада всіх козаків. І на цих нарадах вони збирались три рази на рік, на Великдень, на Покрови і на Різдво. І на цих нарадах вже, е, виборами вирішували козаки, хто буде гетьманом, щороку обирали нового гетьмана, і хто, е, вибирали козацьку старшину. Це як офіс президента, умовно, сьогодні, типу, хто буде допомагати, або навіть кабінет міністрів, хто буде допомагати гетьману керувати.
В кожної людини, яка посідала якусь важливу посаду в, в Січі, був свій символ влади. Символ влади – це клейнода. В гетьмана клейнодою була булава, в писаря – печатка і так далі. І що цікаво, козаки, вони взагалі вони дуже самостійні, вони такі неприборкані, вони навіть ще тоді, от коли був Дмитро Байда-Вишневецький, вже самостійно там домовлялися, ходили в походи проти одної країни, домовлялися з іншою про союз і так далі. Тобто вони були дуже самі по собі. Хоча по закону ця територія після Люблінської унії перейшла до Польщі, да, бо до цього належало Литві дике поле, тепер стає польське. І от польського короля дуже сильно дратувало, що формально в його країні є дике поле, де проживають козаки, які взагалі не підконтрольні. І тому в якийсь момент польський король захоче взяти під контроль запорозьких козаків. Але він думав, як це можна зробити. Йому прийшла така ідея взяти на експеримент п'ятсот козаків як своє особисте наймане військо. І такий експеримент проведе Стефан Баторій тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року. Саме він проведе таку реформу, за якою буде утворено окремий стан соціальний в Речі Посполитій реєстрові козаки. Їх буде небагато, приблизно п'ятсот чоловік. І ці реєстрові козаки, вони будуть проживати на території Речі Посполитої, служити польському королю, виконувати всі його вказівки, за це отримувати гроші і зарплату. Їм буде надане окремо місто Трахтемирів, в якому вони будуть проживати. Там буде якби, ніби як їхня січ, умовно, імпровізована. А на території Дикого поля і надалі будуть існувати запорозькі січі. Тепер у нас є реєстрові козаки, пізніше реєстрових козаків будуть називати городові козаки, це те саме. І є нереєстрові козаки, яких ми тепер називатимемо з вами низові козаки. Тому низові козаки, там, де зараз, зараз жовтий колір у вас, реєстрові або городові козаки, там, де фіолетовий. Ви цю різницю просто собі знаєте. Але чи було справді таке класне життя в реєстрових козаків, як здавалося б, вони служать, вони отримують зарплату, вони мають хату в Речі Посполитій, жінку можуть мати собі. Але все було не так просто, тому що реєстрові козаки мали свою проблему, насправді, тому що поруч була польська шляхта. І польська шляхта відчувала себе дуже зверхньо поруч з козаками. Вона часто чмирила козаків, можна сказати так, знущалась над ними, буквально булила. От дуже яскравий приклад кадр булінгу в школі. От дитина, яку цькують, це є реєстрові козаки. Шляхта – це є той агресор. Чому?
От наведу приклад життя Богдана Хмельницького. Дуже гарний приклад. Богдан Хмельницький – реєстровий козак, в якого була там наречена, був будинок. Він одного разу був в поході, на його будинок нападає шляхтич, який жив по сусідству, викрадає наречену, все трощить, все ламає, тікає. І коли Богдан Хмельницький звертається до короля по чесний суд, по справедливість, ніби як в поліцію, то йому кажуть: вибач, це шляхтич, шляхтич в кращому становищі. От, і тому, знаєте, що, типу, саме через несправедливе ставлення шляхти до реєстрового козацтва і своє таке беззахисне становище в Речі Посполитій, саме реєстровці розпочнуть козацькі повстання, саме реєстрові козаки їх розпочнуть. Козацькі повстання у вас є в тисяча п'ятсот дев'яностих роках, перші два буде їх, і потім інші будуть вже в тисяча шістсотих роках, ми про них пізніше поговоримо. Почнемо з тисяча п'ятсотих років. Перше повстання реєстрових козаків, яке взагалі було, це повстання Криштофа Косинського. Воно було проти шляхтича Януша Острозького, який йому особисто трохи тако насолив, тож у нього хату пробував віджати. І зверніть увагу, ми от на минулому році вчили Костянтина Острозького, то класний Острозький, як би це не звучало. А цей Острозький Януш, він поганий, він, типу, агр-, він жорсткий, він зверхній, він пропольський. Тобто він заслужив це повстання, яке проти нього підняли. Е, Повстання було досить об'ємне, воно тривало два роки, але закінчилось поразкою козаків тому через свою неорганізованість і непослідовність. Тому що хто в ліс, хто по дрова. Просто підняли бунт проти шляхтича, але не було якоїсь єдиної мети, єдиної цілі, і тому повстання буде провальне. Е, і запам'ятайте, повстання Криштофа Косинського, це як косичка, так, на волосі, е, буде розбито під селом П'ятка. Це як, ну, наша п'ятка на тілі, та, тобто як частини тіла зразу. Можете собі асоціаціями прикладати, вам так буде зручніше запам'ятати. За повстання Косинського вам треба знати рік, проти кого і де розбито. Зверніть на це увагу. Йдемо далі. Наступне повстання, яке було, це повстання Северина Наливайка. За нього нам потрібно знати наступне. Так само рік, тисяча п'ятсот дев'яносто четвертий — дев'яносто шостий, це також повстання реєстрових козаків проти шляхти. Е, на цей раз, е, тут насолило кілька шляхтичів, е, Наливайко, але я раджу запам'ятати Жолкевського, він такий найяскравіший, Станіслав Жолкевський. І що цікаво, до повстання Наливайка доєднаються і нереєстрові козаки. Взагалі, е, реєстрові і нереєстрові козаки, вони будуть досить гарно один до одного ставитися, тобто в них будуть нормальні відносини, це не буде якась суперворожнеча, аж ніяк. І от, наприклад, в повстанні Северина Наливайка взагалі низові нереєстрові козаки приєднались до повстання, вони разом з Наливайком воювали, отаманом тоді низових козаків був Григорій Лобода, але попри те, що це повстання було більше, воно просто охопило більше території, тому що воно також було провальне через свою слабку згуртованість, відсутність єдиної мети, так, неорганізованість. Тобто оці якраз фактори зіграли злий жарт з козаками. Буде гарною наукою на майбутнє.
Що було далі? А далі гетьманом чи отаманом реєстрових козаків стає Петро Конашевич Сагайдачний. Чому зараз гетьман і отаман не важливо? Тому що до появи країни Гетьманщина в будь-яких навіть історичних документах можна побачити як синоніми слова гетьман-отаман, вони сильно не розрізняються. А вже от коли у вас утвориться Гетьманщина Богдана Хмельницького, тоді буде чітко різниця, що гетьман – це голова Гетьманщини, а отаман – це голова Січі. Тоді це буде різниця. Зараз все як синоніми. Що ж, за Петра Конашевича Сагайдачного що вам потрібно знати? Ну, по-перше, він реально дуже крутий чувак, він у багатьох речах відзначився. Почну з портрета. Його портрет – це другий портрет, який вам треба знати. І останній на сьогодні портрет, який вам потрібно запам'ятати, тільки два. Поки що тільки два, не так багато, як здавалося б. І Сагайдачного потрібно впізнавати по гербу, який є на задньому фоні, тому що на ньому зображені ініціали П. Петро, К. Конашевич, С. Сагайдачний. Що зробив наш Сагайдачний? Очолив героїчні морські походи, про які я зараз, власне, і розпочну говорити детальніше, здійснив похід на Москву і допомагав православній церкві. До речі, коли ми на минулій лекції говорили про православну церкву, то саме Сагайдачний якраз допомагав православній церкві. Так, почну з морських походів, трошки вам детальніше розповім. В морських походах Петро Сагайдачний, що він робив? По-перше, як так станеться, що козаки будуть очолювати морські походи? Що до цього приведе? Річ Посполита наприкінці тисяча п'ятсотих років влізла в війну з Османською імперією, Туреччиною сьогоднішньою. На той момент і та, і та імперії були реально дуже потужні, і тому війна була сильна, король був не, ну, дуже наляканий. І тому король дозволив Сагайдачному в цих походах не просто залучити реєстрових козаків, а і низових козаків дозволив залучити. І Сагайдачний буде таким очільником для всіх козаків, він буде очолювати всі походи. Козаки візьмуть на себе морський фронт, тому що вони в морі були найкращі, і це правда. І протягом двадцяти років козаки будуть здійснювати низку морських походів, і майже жоден з цих походів не буде програшний, тому інколи ще називають ці походи героїчною добою. Просто героїчна доба. Щоб ви знали, що це також про морські походи йдеться. І так само чисто для тестів з цитатами раджу вам запам'ятати хоча б кілька населених пунктів. Наприклад, Варна, Стамбул, Синоп, Трапезунд. Це все є міста, в які брали, в яких брали участь, там, на, на які нападали козаки під час морських походів. І що стосується дат, раджу запам'ятати тисяча шістсот шістнадцятий рік, коли козаки розбили турецький флот під Очаковом і зруйнували Кафу, ось цей найбільший работорговчий ринок кримських татар, бо кримські татари, вони були друзями Османської імперії, вони часто спільно вели бойові дії. І Ще потрібно знати обов'язково Хотинську битву. Вона буде вже в кінці, по суті, життя Сагайдачної, в кінці війни між Османською імперією і Річчю Посполитою. Це як фінальна наче битва. Хотин у нас знаходиться ось, ось тут. Ось тут у нас знаходиться Хотин. І за Хотин нам потрібно знати наступне. Нам за Хотин потрібно знати те, що ця битва, вона буде фінальною. Під час неї помре Сагайдачний. Але саме завдяки Сагайдачному козаки переможуть. Так, прийдеться вже зробити паузу на хвилиночку. Так, продовжимо. Отже, наступне, що нам треба знати з Сагайдачного, крім морських походів, це його похід на Москву. Загалом похід на Москву траплявся минулого року, тому я мало сумніваюся, що, мін-, що цього року точно буде питання за Москву, хоча минулого року була цитата, пов'язана з цим походом, цього року може бути карта, як варіант. Тому якщо бачите карту, що похід саме от стрілочки йдуть до Москви, то єдиний похід за всю історію України козаків на Москву, для ем ен те, яку вам треба знати, це тільки от похід Сагайдачного. Це було тисяча шістсот вісімнадцятого року, цей похід був успішний, і саме завдяки Сагайдачному під час цього походу Річ Посполита змогла повернути назад від Російської імперії велику кількість українських земель, які там, і земель Білорусі, які Російська імперія, Московія, точніше, в той момент, завоювала в Литви, коли ще раніше під час війни. І так, наша Чернігово-Сіверщина повернулася до України, і у нас з'явилося окреме Чернігівське воєводство ще, ще одне до тих шести. Так. І на рахунок допомоги правосл-, Сагайдачного православній церкві ми вже з вами говорили, тому я не буду до цього повертатися. Подивіться краще попередню лекцію. Там Сагайдачний, ну ладно, скажу, Сагайдачний, саме завдяки йому з'явилось Київське братство, він був ініціатором вступу козаків до Київського братства, і також Сагайдачний допоможе відновити православну церковну ієрархію, тому що завдяки йому Йов Борецький стане митрополитом. Але після смерті Сагайдачного і перемоги польського короля над Османською імперією більше королю вже не потрібно було прикидатись добрим до козаків, особливо нереєстрових, і він вирішить просто знищити козацтво. І це буде проблемою, це буде справжньою проблемою для козаків, що й стане причиною нової хвилі повстань. Друга хвиля повстання, яка розгорнеться в тисяча шістсотих роках, вона буде розпочата саме нереєстровими козаками.
І нам просто тут трошки менше інформації треба знати, треба знати просто, коли чиє повстання було. Повстання Марка Жмайла було тисяча шістсот двадцять п'ятого року. Це, до речі, єдине повстання, яке закінчилось таким от прям договором, який вам треба обов'язково пам'ятати. Повстання закінчилось Куруківською угодою. В результаті битви на Куруківському озері була підписана Куруківська угода, за якою козацький реєстр підніметься аж до шести тисяч, тому що дуже часто низові козаки вимагали ще підняття реєстру. На той момент до е, повстання був реєстр три тисячі козаків, а тепер став аж шість, тому це дуже успішно. Е, наступне повстання буде через п'ять років. Повстання Тараса Федоровича Трясила. Воно, до речі, також буде успішно, також закінчиться угодою, але ця угода не була до кінця ратифікована, і тому, попри те, що реєстр буде піднято, вам цю угоду не треба знати для мети, тому що давайте краще її просто не чіпати. тисяча шістсот тридцятого року відбулось повстання. Через п'ять років відбудеться нове повстання. Це повстання вже підніметь новий ватажок низових козаків Іван Сулима. Це повстання відомо тим, що козаки розгромили польську фортецю Кодак, але, на жаль, потім, після розгромлення Кодака, цих козаків все одно розіб'ють. Тому за цю, за це повстання раджу знати рік і от за Кодак, за Кодак запитують, але, на жаль, повстання буде вже сумно закінчено. І останніми повстаннями козацькими будуть повстання Павлюка, Павла Павлюка, або Павла Бута, правильно сказати навіть, Дмитра Гуні і Якова Острянина. Вони будуть всі три підряд, по суті, тридцять сьомого — тридцять восьмих роках, всі три будуть провальні, і як таку жирну крапку в козацьких повстаннях польський король видасть ординацію війська Запорозького реєстрового, в яко, за якою скаже, що віднині реєстр не більше шести тисяч. Козакам заборонено вибирати гетьмана і старшину. Оці два пункти головне запам'ятайте. Там також забороня-, заборонялись привілеї реєстровцям, там полки мали нести службу на Запорозькій січі, але насправді я вам раджу запам'ятати два головних пункти. Реєстр шість тисяч і заборона, е, вибирати гетьмана і старшину козакам. А ще один важливий пункт – скасовано козацьке судочинство. Оці пункти дійсно важливі. І після ординації війська Запорозького, після цієї жирнючої крапки тисяча шістсот тридцять восьмого року наступає десятиліття золотого спро-, спокою, коли десять років не буде відбуватись ніяких важливих подій аж до національно-визвольної війни, яка добряче потрясе підвалини Речі Посполитої. На цьому ми сьогодні зупинимось. Я вам дякую за заняття, дякую за те, що ви приєднались, послухали. Буду дуже вдячна за ваші пальці вгору або пальці вниз. Без питань, ваше право. Е, і буду дуже, дуже, дуже вдячна, якщо ви підпишетесь. Дякую, до побачення.